В цьому відео я вирішив прожити сто днів на острові з усіма модами. Ну, майже сто днів. Чому майже? Тому що в один момент все пішло зовсім не по плану. А щоб дізнатись чому, додивись це відео до кінця, і я обіцяю, що причина тебе здивує. Усім приємного перегляду. День перший. Рубимо дерево. Перероблюємо у дошки. Блять. Це якийсь прикол! Ну які плити! Ах, добре, почнемо спочатку. Рубимо дерево. Перероблюємо в дошки, перероблюємо в інструменти. Далі я виконав квести, отримав відро лави і лід. Створив генератор кругляку, здобув трохи каменю, щоб зробити інструменти, і взявся за розширення території, бо місця замало. Ну, наче норм. Далі я пішов по квестам. Спочатку потрібно зробити дерев'яний крюк, за допомогою якого ми з маленьким шансом з дерева можемо отримати ось такого черв'яка, якого вже саджаємо на нове дерево і чекаємо, поки листя стануть сірими. І тоді здобуваємо нитки. Зробив собі з ниток вовну, створив ліжко і ось такий пуфік. <laughs> Відпочив і полетів далі. Здобувши більш-менш потрібну кількість, я збудував собі містечок до наступного острову, де створю ось такі сита, через які буду просиджувати гравій. Ви запитаєтесь, а де я візьму гравій? Так з кругляку. Для цього потрібен спеціальний молоточок, робиться він досить просто, але оскільки я вже досить прошарений в таких збірках, я зробив собі одразу скомпресований молот, щоб здобувати гравій з компресованого кругляку. Робиться він ось так. І з одного такого кругляку отримуємо одразу дев'ять гравію. Економія часу. Ну і далі просіджуємо через сито і отримуємо собі ресурси: залізо, мідь та інші руди, які нам поки не треба. Покращив сита до кремнієвих, тепер отримую більше крутих ресурсів. Розширив земляний острів та зробив автоматичний генератор кругляку. Розібрався, як діставати воду. Потрібно зробити такий дерев'яний казан і в нього запхати листя. Трішки очікування і готово. Роблю нескінченне джерело води та повертаюсь до генератору кругляка. Тому що зробити то я його зробив, а як користуватись не розумів довго. Тож в мене не було вибору, окрім як залізти в інтернет та підгледіти, як це робиться. Виявилось дуже просто. Але для цього треба зробити генератор лави. Для цього нам треба глина, кісткове борошно, поєднуємо і з цієї жижі робимо казанок. Запихуємо в піч десять секунд і вуаля. Під низ потрібно якесь джерело вогню, може підійти навіть факел. Але від цього залежить швидкість виготовлення лави. Тому ми використовуємо багаття, закидуємо кругляк і через хвилинку в нас є лава. Тепер лаву з одного боку, воду з іншого, посередині генератор і зверху ось такий ящик, в який автоматично поступає кругляк. Тож, коли в нас нарешті є кругляк, я зробив більше сит, щоб швидше отримувати ресурси. А ще я навчився ось так круто копати увесь кругляк одразу. Це пришвидшує здобування ресурсів. Ну і коли в мене є все необхідне для комфорту, я продовжу виконувати квести. Далі я зробив собі штуку, яка з однієї руди робить одразу декілька.
Це, до речі, дуже круто і дуже пришвидшує виживання. Тому за допомогою цього я покращив кремнієві сита до залізних і одразу ж до золотих. Тепер отримую більше нових ресурсів, так і діаманти також. Далі по квестах зробив собі якийсь генератор, який дає енергію за допомогою лави. Поки, звичайно, я не розумію, для чого він мені, де його використовувати і так далі. Тому зробив новий острів і відставив подалі цю штуку. І на цьому моменті я побачив, що в останньому квесті пише, що ця збірка ще не завершена, і це поки перша і остання глава на цій збірці. Тобто ти можеш виживати і робити все, що захочеш, але без абсолютного поняття, що і як робити далі. Тому я вирішив вже закінчити першу главу і відправитись просто для галочки в Незер. До речі, цю збірку я виклав у свій Telegram-канал, посилання на нього є в описі. Якщо хочеш пограти на цій збірці, заходь та завантажуй. Тож далі я продовжив прокачуватись, і спершу я хотів прокачати сита до діамантових. Багато часу для цього не потрібно було. Далі я зробив хоч якісь обладунки та інструменти собі та почав готуватись до походу в Незер. Спочатку я подумав, що можна зробити автоматичний генератор лави, тому я почав шукати і знайшов щось схоже на те, що мені було потрібно. Але це взагалі не те, що мені було треба. Це знову ж таки генератор енергії, який генерує за допомогою лави. Тому я вирішив зробити лаву по старинці, наробив багато казанів і почекав, поки я накопичу десять блоків лави. Ну і зробив портал в Незер. Недовго думаючи, я туди пішов і побачив те, що я очікував. Незер також незвичайний. В ньому збереглись тільки структури. Тому будуємо містечок, паралельно закриваючись від іфритів. І добудувавшись, я пішов битись з мобами, але зрозумів, що їх занадто багато, тому просто прокопався всередину. Налутав скринь, зібрав адські нарости, вибив, до речі, три голови візер-скелетів і відправився назад. Ну, і зрозумівши, що в першій главі я зробив майже все, що міг, я вирішив поки закінчити це виживання. Так, друзі, я, звичайно, зараз би міг десять днів здобувати кругляк, десять днів здобувати дерево, потім ще двадцять днів відбудовувати свій острів, але це ж не цікаво. Можна придумати все, що завгодно, щоб дотягнути відео до ста днів, але це не цікаво ні мені, ні вам. Тому якщо ви хочете дійсно, щоб я прожив сто днів на цікавій збірці з цікавими квестами, то ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте відео і, звичайно, що тоді я випущу таке відео, де буду сто днів проходити цікаву збірку на скайблоці. Тому, друзі, дякую всім за перегляд і до зустрічі.